Друзі, всім привіт! Виходжу до вас цей прямий ефір з Латвії, і у нас зараз розпочнуться більш ніж недільні служіння, серія служіння, вірніш, які будуть, я так вірю, благословінням для всіх, хто долучиться до, до цих кемпів, до цього навчання. От зараз я знаходжуся в місті Елгава, це в Латвії, біля Риги, недалеко. Ось тут така база, тут навіть не база відпочинку, а просто е, така гарна місцевість. Е, ось за моєю спиною е, маленька галявинка, і там е, палатки людей, які будуть з нами розділяти єдність весь цей час. І тут ніби таке помістя, невеличке помістя, але я зайшов в саму, в саму крайню її частину, щоб звук від сцени, який в центрі там знаходиться, не заважав мені записати хороше післання для всіх, хто, хто на нашому каналі живиться, насичує своє серце Словом Божим. Ось, ну і ну, трошечки можу вам показати, але це сцену ви точно не побачите, вона там далеко, і там гарні такі поля, ліса далі. Ось. Зараз є бажання поговорити про наступне. Не станьте на сторону зла. Так легко в цей світ інформаційних атак прийняти невірну точку зору про ту чи іншу людину, чи про ту чи іншу ситуацію, і відразу зробити свої висновки. Нам потрібно, знаєте, є така, це навіть світська, напевне, поговірка, в якій слова, в принципі, мудрості, до яких можна прислухатися і застосовувати їх в своєму житті. Там сказано в цій поговірці так: сім раз відмір, один раз відріж. І якщо людина буде дотримуватися цього правила, вона буде перепровіряти все. Так багато людей поспішили і людей насмішили. Це та ж сама приказка, яка має е, в собі реалії життя і зерна мудрості. Кожному з нас потрібно сьогодні бути на стороні правди, не взятися, не вв'язати себе в ті справи, які нас хоче вв'язати сатана, диявол. Я хочу, <clears throat> я хочу, щоб ми сьогодні почули це післання і з'єдналися з ним вірою і не дали дияволу себе обманути. Чому так багато християн наповнюються злобою, ненавистю і руйнують відносини?
Великий відсоток вірогідності, чому так відбувається, саме через те, що заблагочасно приймають якусь інформацію про когось. Або дитина прийшла, розповіла, що з нею відбулося в школі, на емоціях, як вона це бачить. Ось і ви в злості пішли накричати на вчителя чи ще на когось. Але навіть не спитавшись, чи було так, чи не було. Ось, звичайно, ми повинні вірити своїм дітям. І я вірю, буду вірити своїй дитині. Але кожне слово, навіть дитини, навіть друзів, близьких, нам потрібно перепровірити і дізнатися ще альтернативну точку зору, щоб ми не просто автоматично взяли позицію когось і почали її захищати. Насправді, ми захищені, коли ми на боці правди. Ну, скажімо, до прикладу, якщо ваша дитина була неправа, ну, скажімо, було неправа, буває таке, що і ми буваємо неправі, і наші діти можуть бути неправі, то нам не потрібно просто захистити дитину, як нам вважається потрібно. Нам треба, щоб наша дитина була в позиції правди. І якщо вона не права, нам треба її навчити, що тут треба вибачитись, якщо ми не праві. А якщо ми праві, ми все зробимо, щоб ми тебе захистили. Я віддам себе і всі свої ресурси для того, щоб ти знала, що я з тобою, якщо це моя дочка, чи це хтось, хто є частиною моєї родини. Але ми е, говоримо правду і ми на стороні правди. І щоб не приліпитися на сторону зла, нам потрібно бути чесними самі з собою і бути готовими до аналізу. І ще що нам потрібно робити? Це не відразу приймати всю інформацію за чисту монету, щоб не приліпитися до невірної точки зору. Ми можемо вислуховувати, ми можемо почу... намагатися почути інших людей, але завжди перепровіряйте і бачте різні, постарайтеся побачити різні сторони чи конфлікту, чи тої чи іної протиречивої ситуації, чи взагалі, чи взагалі будь-яку інформацію. Просто почуйте із різних джерел і від різних людей, адже погляд, кут, акценти на, на тій чи іншій історії, вони можуть бути сугубо індивідуальні і такими, як інші хотіли би вам це подати. Але об'єктивність завжди у Господа. Об'єктивність завжди в раді. Там, де рада, там є мудрість. Люди, які вміють радитись, це люди, які вміють користуватися мудрістю. Ось, і якщо ви маєте раду з самим Господом, то ще Дух Святий вам може підсказати, що правильно, а що неправильно. І тому, якщо про когось роблять якісь відеоролики, чи про когось роблять якісь е, передачі, навіть скільки було про проповідників передачі, більше, більшість з них викривлені, маніпулятивні, пропагандистські, для того, щоб очернити церкву. І там не було ні, ну, нічого з того, що нам говорили, що він обікрав гроші і так далі. Я не виключаю <laughs> те, і я знаю, що є такі люди, які дійсно наживаються, будучи служителями, на на людях, обманюють їх, і Бог їх викриє. І Бог не дасть беззаконню утверджуватись в церкві. І ми повинні про це говорити, але якщо є факти. Але якщо фактів немає або викривлена якась інформація, не завжди вірте цьому. Довіряйте Богу і перепровіряйте інформацію. І найголовніше, не розповсюджуйте те, в чому ви не переконані. А якщо ви в чомусь переконані, сміливо заявляйте, якщо це позиція правди. Не бійтеся говорити правду, але не приліпіться до зла, не станьте на бік зла. Будьте завжди на боці Божому, на боці добра. І тоді ви будете мати і відвагу, і сміливість, і ви зможете бути впевнені, що Господь за вас. А якщо Господь за вас, тоді яка різниця, хто проти вас? Нехай це слово сьогодні буде для вас підбадьоренням і буде благословінням. І вірю, що саме, можливо, комусь це потрібно було почути, і, і ця інформація може до кращого змінити ваше життя. Дякую, що були зі мною. Божого благословення, до наступних зустрічей.